Привіт! Мене звати Любов, я із невеликого містечка Локачі в Волинській області, і я є власниця та майстер студії лазерної епіляції. В цьому напрямку косметології я є новачок, тому основним завданням для мене був пошук дійсно дієвого лазера, дійсно дієвого апарату, який, після якого мої клієнти будуть задоволені та будуть позитивні відгуки. Довгі муки пошуку привели мене в zemits, де дівчатка-консультанти швидко зорієнтували по асортименту, а також по бюджету. В залежності від моїх потреб, мій вибір зупинився на Adonyss DioLite. Це компактний, комфортний в використанні, ефективний лазер. Має, працює всіма типами шкіри, має високий ступінь охолодження, за рахунок чого мої клієнти йдуть задоволені, і процедура проходить швидко, ефектно та майже безболісно. Досить просте використання. Для мене, як для майстра-початківця, великою перевагою є поділ на жіночі та чоловічі зони, а також в залежності від зони опрацювання та типу шкіри є підібрані вже параметри. Дуже легко в опрацюванні. В комплекті з лазером іде все, що необхідно для початку роботи. Отримуєте лазер, на наступний день працюєте. В комплекті йде брошурка, в якій описано, як працювати, як е, доглядати за лазером, як працювати з кожним типом шкіри. Все чітко, комфортно. Також проводиться онлайн-навчання в залежності від вашого типу лазеру, де дівчатка, майстри розказують про ем, особливості роботи з даним апаратом. І навіть після отримання лазеру я отримала неодноразову консультацію про принцип роботи. Якщо мене щось цікавило, в будь-який момент зверталася, онлайн-консультації, коли, коли вам хочеться. Особливим бонусом для мене є те, що є е, можливість участі в Zemits Family Club, де є постійні бонуси, постійні акції. Я сподіваюся, ми не зупинимось на цьому маленькому монстрику і ми будемо розширювати свій бізнес і однозначно будемо розширювати разом з zemits. Тому, якщо ви в пошуках якісного апарату, з яким ви будете мати результат та заробляти гроші, однозначно вам тільки в zemits. Дівчатка допоможуть підібрати все в залежності від ваших потреб.